Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, і сьогодні ми будемо говорити з вами про правильний догляд за шкірою вагітних. Під час вагітності та лактації є значні обмеження у використанні більшості ефективних засобів та процедур. Тож, якими безпечними методами ми можемо підтримувати сяйво та здоров'я шкіри? Догляд за обличчям під час вагітності не має бути складним. Ось кілька найкращих порад, які допоможуть вашій шкірі залишатися красивою, чистою та без висипань. Якщо у вас є висипання, в жодному разі не давіть та не роздирайте їх, адже це може поширити бактерії, посилити запальний процес та спричинити появу рубців. Підтримуйте шкіру зволоженою, вживаючи очищену воду та уникаючи газованих напоїв і надмірної кількості кофеїну. Дотримуйтесь поживної дієти зі свіжими фруктами та овочами, нежирними джерелами білка та корисними жирами, такими як авокадо та горіхи. Уникайте рафінованого цукру та обробленої їжі. Дайте собі час відпочити і розслабитися. Стрес і втома можуть спровокувати загострення акне. Часто міняйте наволочки та рушники. Уникайте торкання обличчя руками чи телефоном, бо це може занести бактерії. Регулярно мийте волосся, особливо якщо воно схильне до жирності, і намагайтеся, аби воно не потрапляло на обличчя. Якщо ви наносите макіяж, використовуйте безмасляні продукти з позначкою «некомедогенні». Найкраще для цього підійде мінеральна пудра. Обов'язково змивайте макіяж перед сном. І головне, завжди консультуйтеся з лікарем перед використанням будь-яких засобів. Адже деякі інгредієнти звичайних продуктів для догляду за шкірою, наприклад, саліцилова кислота та вітамін А, тобто ретинол, можуть бути небезпечними для використання під час вагітності. Пишіть в коментарях, які турбують вас проблеми зі шкірою під час вагітності. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись більше.
Beauty Channel.